Як передати відомості про трудову діяльність для бронювання? Пенсійний фонд запровадив новий функціонал. Що загрожує за неоновлення даних з сімнадцятого липня? Як згенерувати військово-обліковий документ з ку ар-кодом? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, експертка з трудового права та кадрового обліку. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з першого по п'яте липня. Поїхали! Постановою уряду номер шістсот п'ятдесят визначено нову умову для бронювання, а саме передачу відомостей про трудову діяльність до пенсійного фонду. З четвертого липня така опція доступна на порталі відомства. За повідомленням від пенсійного фонду для подання відомостей через кабінет страхувальника пункт меню «Комунікації з П Ф У» доповнено опцію «Відомості про трудові відносини», оперативне подання інформації, повідомлення про зміни в трудових відносинах. До пенсійного фонду передаємо відомості про прийняття працівника на роботу, переміщення його з одного структурного підрозділу до іншого або переведення на іншу постійну посаду або роботу, звільнення, поновлення на роботі, тимчасового припинення, відновлення дії трудового договору, у який строк не пізніше, ніж протягом наступного дня після настання вищезгаданої події. При цьому, як роз'яснене, у разі подання роботодавцем зазначених відомостей через веб-портал Пенсійного фонду, дані в реєстрі застрахованих осіб оновлюються впродовж доби. Хто зобов'язаний передати такі відомості? Органи держвлади, інші держоргани, О М С, підприємства, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань та підприємства, які є критично важливими для економіки. До речі, на сайті Пенсійного фонду з'явилися й інші опції. Детальніше про них на безкоштовному вебінарі дев'ятого липня. Усі громадяни, які перебувають на військовому обліку, мають до сімнадцятого липня оновити дані. Якщо військовозобов'язаний призовник перебуває в Україні, то виконати цей обов'язок можна одним із способів – Т Ц К, ЦНАП або Резерв плюс. Що загрожує за неоновлення даних сімнадцятого липня? Адмінштраф у розмірі до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Крім того, Т Ц К мають право звернутися до поліції для проведення адміністративного затримання такого порушника та його доставлення до Т Ц К. Якщо адміністративне затримання неможливо провести, то Т Ц К може прийняти рішення про надсилання громадянину засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу його місця знаходження, місце перебування чи проживання вимогу про виконання вказаного обов'язку. Якщо і це не допомагає, то Т Ц К звертається до суду з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом.
Докладніше про оновлення даних на безкоштовному вебінарі дванадцятого липня. У застосунку Резерв Плюс можна згенерувати військово-обліковий документ в електронній формі. При цьому військово-обліковий документ в електронній формі може бути роздрукований. Таку роздруківку з ку ар-кодом можна застосовувати при веденні військового обліку на підприємстві. Як її утворити? Покрокові рекомендації надає Міноборони. Перш за все потрібно встановити застосунок Резерв Плюс, пройти процедуру реєстрації, а далі оновити дані у Резерв Плюс, отримати документ з ку ар-кодом, натиснути на три крапки біля документу, обрати «Завантажити пі ді еф», зберегти пі ді еф на Google Drive або відправити собі у месенджері чи на e-mail, роздрукувати і подати, у тому числі за місцем роботи. Детальніше про застосування військово-облікового документа з ку ар-кодом у бонусному уроці майстер-школи про військовий облік та бронювання на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Мінекономіки в своєму роз'ясненні наводить алгоритми бронювання працівників, враховуючи останні зміни. Так, для підприємств, незалежно від форми власності, схема класичного бронювання наступна. Подання пропозицій щодо визначення підприємства критично важливим до відповідного держоргану. Погодження Міноборони списків військовозобов'язаних працівників підприємства. Погоджені списки подаються до Мінекономіки для прийняття рішення про бронювання. Мінекономіки перевіряє списки і приймає рішення про бронювання, надсилає його до Міноборони та держоргану. Підприємство видає працівнику витяг з наказу Мінекономіки про бронювання і надсилає повідомлення до Т Ц К. Алгоритм бронювання через портал Дія виглядає так. Внесення інформації про підприємство через портал Дія. Мінекономіки перевіряє інформацію та формує єдиний перелік. Підприємство подає через портал Дія список військовозобов'язаних працівників, автоматичне звіряння даних про військовозобов'язаних, автоматичне надання бронювання у разі відповідності даних, формування витягу про бронювання засобами порталу Дія. До речі, на kadroland є довідник, з якого можна дізнатися, до якого органу подаються документи щодо бронювання.
Під час дії воєнного стану роботодавець може відмовити у наданні будь-якої відпустки, крім по вагітності та пологам і до трьох років, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобзавдання. За роз'ясненнями Держпраці, всім іншим працівникам, як і у мирний час, так і під час дії воєнного стану, може бути відмовлено у наданні тільки тих відпусток, надання яких здійснюється за угодою між працівником і роботодавцем. Наприклад, роботодавець може відмовити працівнику у наданні відпустки без збереження зарплати через сімейні обставини, оскільки така відпустка надається за згодою сторін. При цьому, як пояснює Держпраці, роботодавець може відмовити працівнику у наданні щорічної відпустки поза строками, визначеними графіком відпусток. Детальніше про щорічні відпустки у курсі на кадровій платформі номер один. Урядом внесено зміни до типової інструкції номер п'ятдесят п'ять. Тепер визначено, що у кінці під текстом додатку нормативно-правового характеру, положення, інструкції, правила, порядку тощо, які затверджуються розпорядчим документом, проставляється риска, що свідчить про його закінчення, або підпис керівника структурного підрозділу установи. Зауважу, що підприємства при розробці кадрових документів керуються Д С Т У двадцять двадцять, правилами тисяча дріб п'ять, які у певних моментах відсилають до згаданої типової інструкції номер п'ятдесят п'ять. Крім того, на підприємстві має бути розроблена власна інструкція з діловодства. До речі, зразок інструкції з діловодства є у розділі «Документи на kadroland». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!